Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтеся зручніше і готуйтеся до чарівної казочки. Якось у лісі, де осінь вже поступово розфарбовувала дерева жовтими, помаранчевими та червоними листочками, зустрілись троє друзів – Мальва, В'ячеслав і Тетяна. Вони вирішили провести чудовий осінній день на свіжому повітрі, де можна було й пограти, і поласувати смачними стравами, бо саме час для прийому їжі та ігор. Мальва принесла з дому кошик з яблуками та грушами, В'ячеслав горіхи, а Тетяна запакувала в рюкзак маленькі пиріжки з яблуками. Разом вони вирушили до старої дубової алеї, де стояв їх улюблений осінній будиночок. Повітря було наповнене ароматом вогкого листя, а звуки природи нагадували про те, що осінь ось-ось змінить літо на зиму. «І давайте зіграємо в ігру», – запропонувала Тетяна, підстрибуючи від радості. «Я придумала нову гру. Хто знайде найбільше гарних осінніх листочків, той буде королем осені». Діти почали бігати по лісі, збираючи найкращі листочки. Мальва тримала в руках яскраво червоний листочок. В'ячеслав знайшов великий золотий, а Тетяна принесла маленький, але дуже красивий листочок, на якому була краплина роси, яка блищала на сонці. «Ну що, хто виграв?» – запитала Мальва, коли вони всі зібралися на поляні біля дуба. Але раптом із-за дерева виходить старий мудрий сова. Він сів на гілку і вигукнув: «О, діти, ви так гарно граєте! Але не забувайте, що осінь – це час для гармонії. Ви знайшли чудові листочки, але пам'ятайте, що справжній король осені – той, хто найбільше піклується про природу та своїх друзів». Діти задумалися, а потім вирішили зробити ще один важливий крок. Вони зібрали всі листочки та передали їх на землі, щоб вони повернулись назад до лісу. В'ячеслав зібрав свої горіхи, Мальва поділилась яблуками, а Тетяна пригостила всіх пиріжками. І от на зламі дня, коли сонце ховалося за горизонтом, троє друзів сідали навколо вогнища. Вони дякували осені за її щедрість і мріяли про нові пригоди. Що ж буде далі з ними? Як вони проведуть наступний день? І з якими новими секретами ліс їх зустріне? І ось, коли вони вже готувалися йти додому, раптом в небі промайнула тінь. Це була величезна лелека, що летів над лісом. Він пролетів низько і раптом спустився на землю неподалік від дітей.
Привіт, маленькі друзі, сказав лелека своїм глибоким, але добрим голосом. Я бачу, ви гарно провели день, але у мене є важлива новина для вас. У глибині лісу, де ще не ступала людська нога, є стародавнє дерево, яке розповідає чудові історії. Воно чекає на тих, хто має серце відкрите до пригод. Мальва, В'ячеслав і Тетяна переглянулись один на одного з подивом. Вони ще не чули про таке дерево. Чи сміють вони вирушити в пошуках цього таємничого дерева? Я покажу вам шлях, але чи готові ви прийняти нові випробування та знайти відповіді на запитання, що змінять ваші погляди на цей світ? Запитав лелека, дивлячись на них серйозно. Діти задумалися. Вже не терпілося дізнатися, що чекає на них у глибині лісу. Але що саме відбувається наступного разу? І чи зможуть вони зустріти це чарівне дерево? І що за відповіді воно їм дасть? Діти трохи знервовані, але все ж з нетерпінням погодилися. В'ячеслав, який завжди був готовий до нових пригод, перший рушив вперед. Тетяна з Мальвою пішли за ним, а лелека тихо летів над їхніми головами, подаючи їм знак, куди йти. Ліс змінюється, коли приходить осінь, мовив лелека, спостерігаючи за тими, як діти рухаються через густі хащі. Не кожен може побачити справжню магію цього часу року, але ви, діти, маєте щось особливе в собі. Шлях був непростий. Вони подолали кілька потоків, перетинали мости з тонких дерев'яних дощок, але йшли через таємничі місця, де осінні вітри шепотіли стародавні пісні. Нарешті вони дійшли до місця, де ліс почав рідшати, і серед високих дерев з'явилося дерево, яке виглядало дуже старим, з величезними коренями, що обвивало землю, і могутніми гілками, які тягнулися у небо. Це саме те дерево! Вигукнула Мальва, її очі загорілися від захвату. Ми знайшли його. Але дерево мовчало. Лелека сів на його верхівку, знову подивився на дітей і сказав: Це дерево не дає свої історії просто так. Щоб дізнатися більше, вам потрібно відповісти на його питання. Діти переглянулись між собою. Вони навіть не уявляли, які питання може задати це загадкове дерево. Що ще буде? І що за випробування вони повинні пройти? Діти затамували подих, готові до випробування. Лелека, що сидів на гілці, знову промовив.
Дерево задасть лише одне питання, і відповідь на нього буде вирішальною для вашої подорожі. Якщо ви зможете правильно відповісти, воно відкриє вам таємницю минулого і поділиться важливою історією. Якщо ні, вам доведеться повернутися додому і продовжити пошуки. Мальва, В'ячеслав і Тетяна наблизились до дерева. Воно зашуміло, як вітер, і раптом з його гілок випав листок. Він затремтів в повітрі, і перед дітьми з'явився голос дерева. Яке твоє найцінніше надбання, дитяче серце? Що важливіше для тебе? Дізнатися відповіді на питання або зберегти ту таємницю, що жила в твоїх серцях? Мальва подумала, вона завжди вірила в магію і чудеса, але зрозуміла, що справжня цінність не в відповіді на всі питання, а в тому, щоб зберегти віру у доброту та дружбу. В'ячеслав, який був завжди готовий допомогти, сказав: «Наші серця, наші друзі і природа навколо. От що важливе, немає потреби знати всі відповіді. Головне бути щасливим і піклуватися один про одного». Тетяна, що завжди мріяла про пригоди, додала: тому що кожен момент – це нове відкриття, і ми можемо дізнатися більше, якщо будемо разом. Дерево довго мовчало, потім почало тихо шелестіти своїм листям і, наче відчуваючи відповіді дітей, сказало: «Ви правильно відповіли. Найцінніше – це ваші серця і те, що ви готові ділитися радістю і допомагати один одному. Тому я відкриваю вам свою таємницю». І раптом велика гілка дерева нахилилась, розкриваючи велику книгу з листя. Вона була наповнена стародавніми історіями лісу, пригодами, які відбувалися з людьми, з тваринами. І кожна історія була повна мудрості, і кожен крок, і кожен урок, який діти отримали, став для них важливим. З того часу Мальва, В'ячеслав і Тетяна стали частими гостями цього дерева. Вони приходили сюди не за відповідями, а за новими історіями, які допомагали їм рости, розуміти світ і зберігати дружбу. А що буде далі? Час покаже, адже їхні пригоди тільки починаються. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.